Зі скількома чоловіками вона мала секс, Юлія навіть не знає. 10, 12 чи навіть більше, припускає вона. Щоночі. Упродовж років 30-річна румунка продавала своє тіло, як повія у борделях, барах, на панелі. Школу Юлія не закінчила, у 14 років народила першу дитину, згодом ще одну. Заробітку від прибирання в Румунії заледве вистачало, тож вона вбачала шанс на краще життя у роботі за кордоном, як повія.
Greu. La început mi-a fost greu.
Я знала, що буде важко, але було ще гірше, ніж я собі уявляла.
Nu credeam că ca să poți să obții niște bani atât de ușor trebuie să faci anumite lucruri.
Передусім, перші 3 тижні були страшенно важкими. Усе, що треба було робити. Проте я завжди думала про своїх дітей і казала собі, що я тут, аби допомогти моїй родині і дітям.
Aproximativ 3 săptămâni mi-a fost greu când m-am apucat de prostituție și am spus, trebuie să le ofer măcar lor o viață frumoasă.
Вона працювала у Швейцарії, Греції та Франції. Нині Юлія вже 5 років у Штутгарті. У певний момент вона зрозуміла, що більше не може, хоче просто геть. У березні вона обслуговує останнього клієнта. Що ж далі? Юлія та такі ж жінки у скруті отримують допомогу в об'єднанні Sisters e.V. Це консультація для повій, які хочуть покінчити з цим ремеслом.
Das denke ich mir. Weißt du, wer jetzt in meinem Zimmer ist?
Непримітна будівля посеред кварталу будинків розпусти у Штутгарті. Ця організація допомагає жінкам знайти нову роботу, підтримує їх фінансово, допоки вони не стануть на ноги.
Eigene Küche.
Є тут і медична консультація, а ще завжди є хтось готовий вислухати.
Wenn die Frau aussteigen möchte, dann kann sie, wenn sie keinen Zuhälter hat und wenn sie nicht gefangen gehalten wird, ja tatsächlich das Bordell verlassen.
Коли жінка хоче припинити проституцію і не має сутенера, якщо її не тримають у заручниках, тоді вона дійсно може залишити бордель. Однак вона не знайде місця для ночівлі, не знайде нікого, хто б її нагодував.
Aber sie findet keinen Platz zum Schlafen, sie findet niemanden, der ihr dann was zum Essen gibt.
Вона не може просто піти у якесь відомство і просити про прихисток та допомогу на проживання.
Also sie kann nicht auf irgendeine Behörde gehen und dann um Unterkunft bitten oder um Hilfe zum Lebensunterhalt.
Вона не може отримувати соціальну допомогу, тому це так важко.
Sie ist nicht leistungsberechtigt.
Максимум, що й можуть дати – квиток на батьківщину.
Und das ist es so schwer, das macht es so schwer. Also wenn sie nicht, es ist das Maximale, was sie bekommen kann, ist ein Ticket ins Heimatland.
Юлія каже, що сутенера в неї ніколи не було. Це радше виняток з правил. З кожного клієнта вона отримувала 30 євро за 20 хвилин.
Trebuie, altfel eu una nu puteam să stau, nu rezistam să stau până la 7, 8 dimineața.
Я працювала переважно до 3-ї ночі. Довше я витримати не могла.
Eu stăteam până la 3, 2, 3, maxim.
Однак були й жінки, які працювали всю ніч.
Că nu puteam.
Вони вживали алкоголь і наркотики, аби у напівпритомному стані все витримати.
Erau fete care stăteau mai bine, dar ele consumau și băutură și droguri și era complicat <laughs> pentru mine.
Адже аби оплачувати кімнату, треба було заробляти щонайменше 130 євро на день. А ще ж потрібно було щотижня відсилати гроші додому. Заощаджувати практично не вдавалося, тож час від часу жінку охоплювала паніка. Нині вона все ще потерпає від цього.
Tot timpul când am venit, după un anumit timp, stăteam și mă gândeam, mă mai gândeam să încerc să muncesc și altceva, să muncesc normal.
Згадуючи пережите, я би не наважилася зробити це знову. Я знову і знову думала про те, що треба знайти щось інше, але знайти іншу роботу не вдавалося.
Dar nu găseam, nu, pur și simplu chiar nu
Тепер Юлія знову працює прибиральницею. Цю роботу їй допомогли знайти в об'єднанні Sisters. Юлія пишається собою, вона насолоджується денним світлом та тим, що не мусить носити вульгарний одяг. Вона викинула речі, які зазвичай одягають тут, у штутгартському кварталі Леонардсфіртель. Удень вулиці тут безлюдні, увечері натомість бари та будинки розпусти переповнені. Перед дверима чатують м'язисті чоловіки, всередині очікують клієнтів жінки. Більшість зі Східної Європи, як і Юлія. Скільки їх там, достеменно не знає ніхто. Усе це для Юлії залишилося в минулому. Нагадуванням є лише старі фото, проте показувати їх жінка не хоче, окрім оцієї світлини з мамою. Це фото вона любить, на відміну від тих, де вона одягнена як повія. Сьогодні вона вже інша людина.